Всім привіт! З вами знову компанія SmartWork, мене звати Наталія, і я, як і раніше, продовжую тримати вас в курсі подій та розповідати про всі зміни, які так чи інакше стосуються українців. Німецький фонд Diakonie Katastrophenhilfe нещодавно відновив свої грошові виплати для українців, що знайшли прихисток від війни у Польщі. І зараз я вам розповім, хто саме може отримати 17 тисяч гривень і як взяти участь у цій програмі. Виплати від німецького фонду Diakonie Katastrophenhilfe, як і виплати від інших міжнародних фондів, передбачають виплати грошової допомоги в розмірі 700 злотих протягом 3 місяців на кожну основну особу в сім'ї та по 600 злотих протягом 3 місяців на кожного додаткового члена сім'ї. Тобто в загальному ви отримаєте за цей період 2100 злотих, що становить приблизно 17 150 гривень. На сьогоднішній день подати заявки та отримати грошову допомогу від німецького фонду можливо в 6 містах Польщі – це Wrocław, Gdansk, Bielsko-Biała, Ostróda, Bytom та Zgierz. Щоб подати заявку на грошову допомогу, необхідно зв'язатися з найближчим центром LWF у вашому місті та надіслати SMS-повідомлення. Перелік доступних центрів я залишу вам в описі під нашим відео. Будь ласка, перевірте. Повідомлення від вас має містити таку інформацію: ваше ім'я, польський номер телефону, місто проживання в Польщі, кількість осіб в вашій родині та має містити інформацію, чи маєте ви в своїй родині особу з обмеженими можливостями. Після цього чекайте на SMS, в якій буде вказано адресу, конкретну дату та час, коли вам необхідно прийти до центру на реєстрацію. Також пригадаю, що ви повинні прийти до центру повним складом вашої родини, включаючи дітей, та взяти з собою оригінали документів. З собою буде необхідно взяти такі документи: паспорт або інший документ, що посвідчує особу заявника та кожного з членів його сім'ї. Також необхідно надати документ, що підтверджує перетин кордону з Польщею. В разі, якщо в вашій родині є особа з обмеженими можливостями, необхідно буде надати медичну документацію, що це підтверджує. А зараз поговоримо про умови програми та хто саме має можливість взяти участь у цій програмі. Виплати розраховані для українських біженців із вразливих категорій. Тобто ви отримаєте гроші, якщо ви є батьком або мати-одинаком. Також, якщо ви батько або мати двох і більше дітей. Також виплати розраховані на осіб старше 65 років, якщо в них немає повнолітніх родичів в Польщі. Також, якщо у вашій родині є особи з хронічними або серйозними захворюваннями. Проте ви не можете претендувати на виплату з цього фонду, якщо ви вже отримували аналогічну допомогу від міжнародних організацій, таких як ООН або Червоного Хреста. А також, якщо ви або будь-який член з вашої родини працює офіційно та отримує офіційно в Польщі будь-який з видів доходів. Фонд Diakonie Katastrophenhilfe також планує надати одноразову грошову допомогу на підготовку до зими для існуючих учасників цієї програми.
Ось така, друзі, невелика, але дуже важлива зміна. Також хочу нагадати, що кожен українець, що перетнув кордон після 24 лютого, має право отримати одноразову грошову допомогу у розмірі 300 злотих від МОПС, спрямовану на підтримку та адаптацію. Ці виплати призначаються заявникам та їхнім сім'ям, в тому числі дітям, як своїм рідним, так і усиновленим, які є під опікою. Що ще стосується матеріальної допомоги на ліки, якщо ви вже отримали ліміт, витратили його, інформація зараз буде саме для вас. На рік дається максимум 2 ліміти, тобто, якщо ви вже використали свій перший ліміт і дія штрих-коду вже завершилась, то ви можете подати ще одну заявку на такий самий ліміт за тими ж самими правилами. На рік можна отримати не більше 1000 злотих, тобто 2 ліміти. Ліміт буде збільшено на 500 злотих за тими самими правилами, якщо ви є хронічно хворим та активно використовували перший ліміт. Тобто, якщо ви чекали до грудня, а потім почали активно витрачати гроші, а потім запросили подовження ліміту, тобто подвоєння вашого ліміту, то вам його не продовжать. Ну і на цьому сьогодні я з вами прощаюся. Сподіваюсь, що інформація, яка була викладена в цьому випуску, вам була корисна. Якщо так, то ставте лайки, діліться цим відео з друзями, пишіть коментарі та не забувайте натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити наше наступне відео. З вами була Наталія, компанія SmartWork, і до зустрічі у наступних відео.